Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з теплою жилеткою. Подивимося, чи попадає на стрілна жилетка розмір два ікс ель, всередині на овчинці, зверху шкіряна, три ікс ель повністю на овчинці, розмір L. Ось теж така гарненька, цікавий дизайн. А, ну правильно, це у нас River Island. Наступна розмір ікс ель на овчинці. три ікс ель всередині на овчинці. Ось така прикольна корівка. два ікс ель. два ікс ель. Повністю на овчинці розмір два ікс ель. Фірма Only. Новесенька два три ікс ель. Розмір ікс ель. два три ікс ель повністю з овчинки. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір L. L, L, ікс ель, ікс ель, ікс ель, L зверху шкіряна, всередині на цигейці. Розмір L, ікс ель, два ікс ель, два, три. Повністю на овчинці чотири ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.